Друзі, всім привіт з Верхівцева. Це у нас місто таке є в Дніпропетровській області, там Перекуп живе. Та їх тут не один живе, звісно. Так, оце у нас отой ржавенький Жигуль. Що був, трошки підфарбували, підмазали, підліпили. Красоту сильно не наводили, в ідеал не виводили. Тут латочку вкинули, тут латочку вкинули. Нагадую, страховочка у нас є. Технічно, в принципі, автівка запускається, їздить. Акумулятор присутній. Що вам ще сказати? Радіатори новенькі стоять, електронне запалення. Мотор не димить, не чадить, резина у нас буде літня. От така. По ціні нагадаю. Так, загальний вигляд. Трошки помінився, трошки ліпший, ніж був. Кришу не фарбували. До речі, по фарбуванню вийшло аж цілих 370 гривень. Купив банку краски, колір сафарі. Підшкурили, підчухали, дунули і все, ще більше, ніж півбанки осталось. Тобто, в принципі, покрасити авто не завжди дорого. Да, можливо, воно там не так і ідеально. Но для цього автомобіля самий раз. По ціні 17 тисяч гривень буде авто. Оце ось резина, часто питають. Таких 4 колеса з дисками в зборі колеса 3,5 тисячі гривень. Кому цікаво, як авто працює, на каналі десь є огляд. <clears throat> Так, нагадуємо, у нас 99-та в продажі. Нема страховки, але присутній новий акумулятор. Всіми любима BC20, це сезонка ззаду, спереду. Отака зимова гума. Барум. Що у нас тут? Це щось Вадик положив. Так, зараз дійдемо до цього діла. Тут що, все працює, все мига, все світе. В принципі, акуратненько в кабіні.
Навіть приємно пахнеть. Отакі нюанси присутні. Вона покрашена з балончика, вона не блястить. Нема блеску. <clears throat> Но ціна 22 тисячі гривень. Нема страховки. Напишуть, страховка дорого стоїть, я навіть не буду спорити. Да, все зараз дорого. На Волги техосмотр колись теж був дорого, але щось Волги досі їздять. І почали їздити не із-за того, що техогляд відмінили, а просто почали їздити ще раніше. І проходили техосмотр, і все було. Так. По страховці, да, не завжди страховка зараз кому треба. А по тому, що все дорого, згоден. Вчора столкнувся з такою ситуацією, як приїздили клієнти на евакуатор. Все їх влаштувало, по цифрі все добалакали, все клас, нічого не предвіща біди. Вони вже готові були розрахуватися і забрати. Поїхали робити документи, поїхали робити куплі-продаж, <clears throat> а там треба зробити по новим параметрам оцінку. Тож, кому це цікаво, в принципі, слухайте і не перебивайте там дурними коментарями. Я просто розказую свою ситуацію, те, що в мене було, з чим я столкнувся, так як всі ж знають, що ми вільні, ми сильні, нас не побореш і ми потужні. Да? <clears throat> Так от хтось якийсь крендель явно нездравий придумав якийсь закон і в ноябрі чи в октябрі, не знаю, минулого року придумав то, що якась сітка, якісь параметри, таблиці, і це все комерційний транспорт, він весь по таблиці. Не по стану, не по чому, а по таблиці. І нарахували суму на нього більшу, ніж я його продаю. Так що там от хто всирався, що 7 тисяч дорого, то ні, то ще нормально. Тому що вони нарахували трошки більше. І в итоге виходить, що треба заплатити одного тільки налогу 700 доларів. Тож, в принципі, ми вільні. Ми вільні від 700 доларів. Від усього ми вільні. А ви там всираєтесь дорого, недорого. От вам, пожалуйста. Люди сказали, що таке ми не тянемо. <clears throat> А ми вон уже тут і ящик зняли. От там он у нас є. Он в тому краю він-код. І ящиком закривало це все діло.
Вони дивились стан він-коду. Я ж кажу, все всіх влаштувало, але не влаштувало то, що треба віддати якомусь кренделю, невідомо кому. Треба віддати 700 доларів. Налоги. Як кажуть, перекупом отак живеться. Зашибісь живеться, в принципі. Ну ладно, я не плачу і не ридаю, нічого страшного, евакуатор у мене, евакуатор працює, завтра він їде. Зараз я все розповім. А тепер треба показати оцей ось агрегат, який я казав в минулому відео, що придбаний. Так він і стоїть. Так ми з ним і катались, і люди провіряли. В общем, що тут? Він поварений. Отак топорно поварений. На отакій от резині. Він запускається, працює, але є куча недоработок. Панель там відсутня, вона знята. В общем, там купа-купа всяких нюансів. Дно тут також поварене. Я дивлюсь, мабуть, воно навіть новеньке, не знаю. Наскільки що. Так, тут резина отака. Хто там питав за резину? Чи в тебе не буває? У мене буває. А чи ви дивитесь мої відео, я не знаю. Поэтому я телефонувати не телефоную. Якщо дивитесь відео, вам подфартило. Якщо не дивитесь, ну що ж, не подфартило. Так. Панелі нема, вона там десь знята, все воно є. Авто комплектне, авто запускалось. Працювало. В авто немає акумулятора, нема страховки. Можливо, кому цікаве буде авто в такому стані, то будь ласка, звертаємось за номером телефона, який внизу екрану. Так, тут у нас що? Новий головний, трубки тормозні нові, щось тут питались воскрешать, восстанавливать, но помпа тече, нова помпа в кабіні. <clears throat> Я ж кажу, автомобіль, я їздив по нього, там у нас должен був відбутись трейдин, п'ятерка на Таврію і тройку, но щось пішло не так. І дядько думав трошки обдурить перекупа, менше заплатить, но воно щось не вийшло. Я тоді уїхав, а тепер дядько дзвоне, купи. Ну, в принципі, поторгувались, я купив. Коротше, кому цікаво, 7,5 тисяч гривень ціляком. Якщо ціляком не піде, пару-тройку днів. Да, до речі, сьогодні у нас неділя, 2 лютого.
2 лютого, неділя. В общем, якщо кому ціляком не треба буде, розпустимо на шнурки. <clears throat> Поріжемо, покромсаємо, і нам все одно. Чого буде стоять пару днів? Об'ясняю, тому що неділя у мене є таке як хобі. Хто знає, хто на каналі давно. Так, по ціні сказав, по ціні сказав, там сказав. Пару днів стоятиме, сказав. <clears throat> Тому що оцей ось Volkswagen, да, до речі, по традиції каналу я ж маю сказати, що у нас тут продано, що не продано. Так, просив дядько помінити свічки і бронепровода. Свічки тут стоять новенькі, <clears throat> бронепровода стоять не зашоркані. Просили глянути стан ременю. Стан ременю причудовий. Нема ні тріщин, ніяких волокон, нічого ніде лишнього нема. Все чудово. І завтра цей агрегат буде їхати до нового власника. Також у нас там буде відбуватись трейдин. <clears throat> Ну то вже ви будете дивитись в наступній серії, тому що то вже буде завтра, а сьогодні ви будете дивитись те, що я зараз зняв. Нагадую, у нас був Volkswagen B3 у продажі. <clears throat> Так. Вчора і робили його, і питались продати евакуатор. Поэтому так, що у нас якість? Ага. Не видно, отак видно. Шарова новенька. <clears throat> Тут пильник новенький, шарова новенька, а там іще у нас новенький рульовий наконечник. Що не зробили, це не поставили хомуту тут на пильник, зараз все доставимо. От вам і неділя, вроді б то має бути вихідний. І радять мені, щоб був вихідний. Ну, іноді не виходить. <clears throat> По дніщу, кому було цікаво, будь ласка. Отак от виглядає автомобіль. По дніщу ціленький. Зараз хомутик накинемо, зафіксуємо, і все буде добре. І все. І завтра, в принципі, сьогодні ввечері вантажимося.
<clears throat> І їдемо завтра, відвозимо новому власнику. А в нього забираємо іншу автівку. Що то за автівка, то вже хай буде вам в наступному відео. Тож підпишіться на канал, підпишіть друга, знакомого, однокласника та просто постороннього чоловіка отак на дворі піймали за руку. Ну, підпишись та і все. Я ж кажу, більше підписників, більше пропозицій, більше авто, <clears throat> більше варіантів, щоб я у вас може щось куплю. Ну, все те, що зняли старе. І ще лишився один новий рульовий наконечник. Він <clears throat> піде в комплекті до автомобіля. До цього буде просто в кульочку лежати. Бо з одної сторони він присутствує в хорошому стані. <clears throat> Ну, тут от все, звісно. А що все? Саме головне, що? Не все. А саме головне це куфайка. Куфайка залишається. Завернута в мотор. В общем, мотор оцей його у продажі. Кому цікаво, мотор 1.8 на запчастини. Не знаю, можливо, його просто запустити і буде їздити. Я не скажу. <clears throat> Но знаю, що в принципі 150 доларів невеликі гроші. Одна голова стоїть грошей. Тож, в принципі, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. <clears throat> Він у нас буде в продажі. Чоловіку не треба мотор. Чоловіку треба документація, щоб була і щоб технічно авто було непогане. Що на зараз і є. До речі, там хтось писав, що в зв'язку з тим, що там <clears throat> страховки, то що. Цьому дядькові теж страховка не треба. <clears throat> Щоб ви розуміли, що відбувається. Що типа ціна цих авто 500 доларів. Друже, при всіх заявляю, буду давати по 800 доларів. Якщо машина в такому стані і з документами такими, як оце у мене зараз. В тебе бізнес на ровному місці. Шукаєш по 500 доларів, де ти їх там маєш. <clears throat> Яку кількість? Кількість не обмежена. В універсалах, в седанах, без різниці в чому. Головне, щоб такий самий стан, як ти мені там писав, 500 доларів їх ціна. Я буду брати по 800.
Дзвони, пиши отут того <clears throat> номер телефону. Скільки буде, любу кількість забираю. До речі, зараз є замовлення на такий самий, тільки універсал. Бензин, дизель, неважно. Аби ціна, стан і саме головне документи. Переоформлення. <clears throat> Зараз я що роблю? Згружаю таврон, тавурех. Згружаю, тобто розвантажую. І <clears throat> збираюсь, поїду вам ще привезу, мабуть, два мотоцикли на продаж. Будуть у нас. А, блін, точно. От Семен Гаврилович, все забуваю. От тут так от накритий мотоцикл. От що тут мотоцикл є? От я і забуваю. По цьому мотоциклу <clears throat> наступне відео, мабуть. Не знаю. Нема часу, чесно. Зараз треба поїхати відвезти людині машину, потім це буде Калим. <clears throat> Потім поїхати забрати два мотоцикли. По-любому вам цікаво, що то за мотоцикли. Так що дивіться. А цей хай поки постоїть. <clears throat> Нема коли ним займатися. Можливо, на наступне відео. Наступне відео десь у нас вийде вівторок, середа, не знаю. <clears throat> Десь так. Якщо буду встигати, значить буде. Не буду. Знаєте, він є, він продається. Якщо конкретно буде людина, що отак от за Фаберже возьме мене і скаже: "Давай, готов, тільки ж зроби ветер", то тоді, значить, так і зробимо. <clears throat> Поки за Фаберже ніхто не брав, поэтому нема поки бажання виділити на нього час. Так, ну, в принципі, все сказав. В общем, дивіться далі про мотоцикли, про все. Так, обіцяв вам мотоцикли. Отакий от у нас є агрегат. Ой, що у нас тут? Не знаю, в общем, не знаю, якого року. Це треба дивитись техпаспорт. Техпаспорт на нього присутствує. А, он по мотору 73-й все на все. Все на все 73-го року. Так, бензин вроде б то пішов. Пішов. Нема ключа в замок запалення. Десь потерявся. Колесо ззаді отаке от зроблене. Номер присутній. Скоростя не вибиває.
Но требує налажування карбюратора або його заміни. Бо це не карбюратор, це. Отак він глохне, бо нема замка. І десь там тече масло з нього. І десь тече масло з мотора. Мотоцикл з документами, кому цікавий. Ціна 4500. І можна його відправляти до вас. Так. Так, наступний у нас агрегат отакий. Тут у нас що, був колись Восход. Отак він преобразився. Мотор Мінськ, але його трошки тюнінгували. Тут он оці всі кросові діла, щоб не ламалось. Тут, правда, такого нема. Що у нас переднє колесо 21, <clears throat> заднє на 18. Ага, не на 18. На 19. Перероблене на яловську ступицю. Ну, в принципі, мотоцикл, можна сказати, зроблений самостійно. Це теж тут загинається все, но є біда. А, безконтактне запалення з бензокоси. Є біда, карбюратор. Карбюратор переливає. <clears throat> Ззаді моноамортизатор. Ну, як я сідаю, то до покришки достає. Тобто на меншу вагу треба. Кілограм на 80. На холодну запуск у нього з пів метра. Чомусь з ножки не хоче. На гарячу запускається з ножки. Ну, знову ж таки, його залива. Не знаю, зараз спробуємо, що вийде.
Показати там в ходу, як їздять, я ж кажу, я не можу. На цьому мені треба сідати аж сюди. На цьому просто не хочу. Бо з тими карбюраторами це трошки не для мене. Тож кому цікаво буде, будь ласка, так, по ціні це мотоцикли на реалізацію дали. Я їх, ну, фокусуюся, я їх не купував, тож, в принципі, ціна те, що люди хочуть, мені з цього рая не буде ніфіга. За цей 12, за цей 4500. Поки ціни на віддачу, тобто не знаю. Може, кого зацікавить, в принципі, дзвоніть, будемо балакати. Ну а зараз що? Будемо дождемося Вадіка, витягнемо з Volkswagen мотор і будемо вантажити його на евакуатор, не мотор Volkswagen. І вести завтра. Ну, то вже буде наступна серія. Тому що Вадік прийде після 8, а вам треба щось же дивитися до 8 по-любому. Тож лайку ставте, підписуйтесь на канал і не забувайте прозванювати, купувати, кому що цікаво. І ще ж по запчастинах у нас там, мабуть, треба зробити окреме відео, напишете в коментарях, чи треба, чи не треба. Все, всім удачі, всім пока.